Зарплату за січень працівникам Сумської дитячої лікарні можуть виплатити в понеділок, чотирнадцятого лютого. Про це телефоном повідомила директорка Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Вікторія Мілютіна. Інформацію про затримку виплати зарплати озвучила на апаратній нараді начальниця управління охорони здоров'я міської ради Олена Чумаченко. За її словами, дитяча лікарня – єдиний медичний заклад, працівники якого поки не отримали підвищення зарплати. Усього заборгованість у цьому закладі становить понад п'ять мільйонів гривень. За словами директорки лікарні Вікторії Бугаєнко, аванс працівникам виплатили з резервних коштів минулого року.
Ця ситуація склалася по тій причині, що заклад заключив договір з Національною службою здоров'я України лише дев'ятого лютого, тоді, коли ми його отримували від них. В основному така ситуація склалася в дитячих лікарнях. Чому? Тому що дитячі лікарні багатопрофільні не мають таких пріоритетних пакетів, які мають дорослі лікарні. Ми з вами знаємо про те, що основний акцент робиться на лікування інфаркту, інсульту, туберкульозу, онкогематології. Плюс пріоритетні пакети – це ті пакети, за якими йде посилене фінансування, це пологи і період неонатології. В нашому закладі, на жаль, таких пакетів немає, тому що таких послуг ми не надаємо, тому ми получаємося не, ну, не в кращій ситуації.
За словами Вікторії Бугаєнко, минулого року в закладі теж склалася така ситуація. Тоді лікарня брала позику в міському бюджеті, згодом її повернули.
По деяким закладам у нас виникла е, затримка в укладенні договорів, саме тому, що е, договори підряду закладів, ну, деяка документація цих закладів закінчувалась термін, е, закінчувалась перш, е, в січні двадцять другого року, тому заклади переукладали договори там зі своїми підрядниками, надали нам ці документи, в тому числі і лікарня Святої Зінаїди, на початку лютого. Зараз договір е, в лікарні вже є. Е, зараз е, відправляється сьогодні звіт на заклад, і гроші в лікарні будуть в понеділок.
Нагадаю, згідно постанови Кабміну, з першого січня лікарі мають отримувати зарплату розміром не менше двадцяти тисяч гривень, а молодший персонал – не менше тринадцяти з половиною тисяч гривень.
Зараз там працює відповідна комісія, яка сформована міською радою. І ми, в принципі, дійшли згоди, що якщо заклад буде бачити, що в певний термін вони не встигають виплатити заробітну плату, ця сума буде виділена з міського бюджету для того, щоб повністю розрахуватися з працівниками цієї лікарні по заробітній платі.